Знали, як правильно користуватися відбілюючим порошком? Не просто його засипати, він там буде якусь дію робити. Його потрібно, до речі, я продаю червону ікру чорної щуки, хто бажає замовити, можете писати мені в особисті, або різноманітні квіти у мене є, є до продажу і на опт, і поштучно, багаторічники всі. Дивіться, ми беремо порошок, він у мене в баночці, я пересипаю, мені так зручно, ту кількість, яка вам потрібна, і берете кип'яток. І заливаєте кип'ятком. І дивіться, яка реакція. Як він шипить. Знали ви це чи ні? Ану напишіть. Потім, коли вже чуть-чуть за, ну, вихолоне водичка, вже можна сюди вмокати там якусь чи стірку, там, чи полотенечка, чи кросівки стирати нею, водичкою цією. Але в такий кип'яток тут вже йде велика реакція, то тканини краще не класти, тому що подеформуються тканини. От так от користуйтеся.